Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На лівому березі Дніпра вони взяли в полон кількох росіян. Один із них мав серйозне поранення живота. Пише на своїй сторінці у Фейсбук Христина Коціра, головна редакторка Громадська ЮА. Далі мовою оригіналу. Парамедик Грека перевірив, лишилося недовго, незабаром помре. Сіли в човни, почали відпливати на правий берег. Поранений окупант став несамовито кричати від болю. Дозвольте повернутися і вколоти йому морфій, звернувся Грек до командира. Стріляла арта. Повертатися на берег було фактично самогубством. Він повернувся, колов морфій ворогу, що ще кілька хвилин тому міг прицільно стріляти конкретно в нього. Коли нарешті дістався на протилежний берег, побратими спитали: Грех, нащо ти це зробив? Це ж ворог, який намагався тебе вбити, бо він також людина, відповів Грег. Григорія Цехмістренко, хлопець з канадським паспортом і українським серцем, загинув у ніч на 15 січня 2023 року. Сьогодні, щоб його згадати у Києві, зібралися його друзі, родичі, побратими. Нераціонально людяний, жартовний і добрий, казали про нього всі, не тому, що про померлих не прийнято говорити погані речі, а тому, що він допомагав бездомним на вулицях і навіть зробив останні хвилини життя росіянина безболісними, бо так відчував, це йому здавалося правильним. Я знаю, що про такі речі зараз не прийнято говорити, бо всі ми справедливо заряджені ненавистю до росіян. Але от зустрівся мені Гриша. На жаль, зустрівся вже після своєї загибелі, щоб упевнити мене, що людяність – це таки не слабкість, а сила, і що в жахливих нелюдських умовах війни є люди, які здатні цю людяність зберігати. Свої співчуття свого часу висловлював і Віктор Ющенко. В найбільш гарячішій точці фронту під Бахмутом загинув молодий медик-доброволець з Канади, українець Григорій Цехмістренко. Ще до початку війни він прибув до України, бо розумів реальність російського нападу на рідну країну. Це свідомий, мудрий, жертовний вибір сильної людини. Кожна наша втрата на війні важка і трагічна, але коли гинуть люди, яких пам'ятаєш дітьми, це неймовірний невимовний біль. Григорій Цехмістренко, син Віталія Цехмістренка, мого друга, народного депутата двох скликань від національно-патріотичних сил, активного поборника відродження економіки українського села. Дорогий Віталій Григоровичу, ти віддав Україні найдорожче – свого сина. Немає слів, аби втішити твою родину у цьому горі. Ваш син – герой, людина з великим серцем, повним любові до своєї країни і до кожного бійця, якого він рятував. Разом з вами молюся і прошу сили для вас, аби витримати страшну втрату. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.